Вітаю, друзі! Сьогодні, двадцять другого вересня дві тисячі двадцять другого року, у такий нелегкий для країни час, наша область святкує свій вісімдесятип'ятилітній ювілей. Хмельниччина завжди мала стосунок до вагомих історичних подій українського державотворення. Історія продовжується, і ми знову мусимо боротися за щасливе життя на вільній, нескореній землі. Кожен на своєму фронті, обираючи світле майбутнє для нащадків. Тож пропонуємо підсумувати в ефірі Першого Подільського, яким запам'ятався цей день в умовах війни. Отож, розпочинаємо. двадцять друге вересня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року є офіційним днем утворення Хмельницької області. Сьогодні у ювілейну річницю обласні владці вітали найдостойніших жителів Хмельниччини. Серед них науковці, культурні діячі та, звісно, військові.
З нагоди вісімдесят п'ятої річниці утворення Хмельницької області в обласному центрі нагородили найдостойніших її жителів. Цьогоріч Хмельниччина відзначає свій ювілей в умовах війни, тому найбільшу шану і подяку висловили тим жителям області, котрі боронять територіальну цілісність нашої держави. Тож очільник області Сергій Гамалій вручив відзнаки представникам військових частин Хмельниччини.
Весь час наша область була у центрі державотворчих подій. Так само, як і сьогодні, в ті часи ми захищали наш край. Я хочу подякувати всім захисникам нашої країни. Впевнений, що кожен зробить все для того, щоб наша країна була єдиною, неподільною.
Обласні владці не оминули представників інших значимих сфер діяльності. Нагороди приймали працівники екстрених служб, культурні діячі та науковці. Серед них Лілія Іваневич, яка стала першим лауреатом обласної премії імені Володимира Гериновича в галузі історико-культурних та краєзнавчих досліджень. Робота над монографією «Традиційний одяг українців Поділля» тривала тринадцять років. Але жінка зізнається, праця того вартувала.
Книга, яка містить інформацію повністю про традиційний одяг, історію його заснування саме нашого краю, Подільського краю, класифікація, які одягові складові були, як носилися, як оздоблювалися, як поєднувалися, тобто все-все-все. У книзі описані е, такі вузьколокальні особливості різних районів, різних локальних частинок Поділля. Тобто ви побачите там і білим по білому, і чисто чорна нисть, і чорно-червона, і чорно-кольорова. Тобто насправді Поділля дуже барвисте.
Владці запевняють, нашій Хмельниччині є ким пишатися і в першу чергу це доводять її жителі, кожен з яких, будучи на своєму місці, робить все можливе для її подальшого розвитку.
вісімдесят п'ять років тому в цей день сталася важлива в історії України подія. Цього дня на карті з'явилися чотири нові області, які утворили шляхом поділу вже наявних регіонів. Одною з них стала Хмельницька область. Про історію створення Хмельниччини, її кордони, тодішню назву та особливості поділу дізнавалися журналісти Першого Подільського.
Одним з новостворених регіонів двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року стала Хмельницька область. Нинішні кордони Хмельниччини збереглися ще з того часу. Щоправда, тоді назва області була іншою. Кам'янець-Подільська область з адміністративним центром в одноіменному місті існувала до тисяча дев'ятсот сорок першого року. Тоді ж для територіальної зручності всіх жителів регіону обласний центр перенесли до Проскурова. Саму ж назву області не чіпали до тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. А тоді, коли змінилася назва самого міста з Проскурова на Хмельницький, область стала носити теперішню назву. У той час для Ес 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 Ер таке утворення мало важливе значення.
Головна мета утворення області – це була військово-стратегічна, тому що область знаходилася на кордоні, будувалися тут укріплені райони. Райони, я думаю, що всі хмельничани знають ці бетонні споруди по всій області, які були споруджені перед Другою світовою війною. Ну і саме головне, область була плацдармом для наступних походів Червоної армії. І ми знаємо з історії, що тільки наша область була утворена, а вже в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році приєднували Західну Україну, Радянський Союз, в тисяча дев'ятсот сороковому році Буковину і Бессарабію. І саме з нашої області, штаб, до речі, знаходився в Проскурові, нашому Хмельницькому, і йшли війська, якраз які виконували цю функцію. Відбулося це утворення, об'єднали, ну, ніби зовсім різні регіони. Волинь, це Шепетівка, Славута, у нас там Полонне, і Поділля, це Кам'янець-Подільський, Побужжя, це якраз наш Хмельницький, Деражня, там Волочиськ. Але всі ці регіони стали єдиним таким комплексом.
Кам'янець-Подільський – осередок історії Поділля та місто, про яке першим згадують, розповідаючи про наш регіон. І не дивно, адже адміністративні межі Хмельниччини свого часу радянською владою були утворені саме там. Однак терени області значно ширші і сягають понад двадцять тисяч кілометрів квадратних. Найвідоміші історичні моменти та те, чим славиться наш край, на думку краян, дивіться у рубриці «Питання дня».
Сьогодні Хмельниччина святкує свій вісімдесятип'ятилітній ювілей. На ваш погляд, чим славиться наш край і чи знають про нас за межами України?
В першу чергу добрими людьми. Ну і показниками праці є таке теж. Саме головне, щоб при цьому святкуванні був у нас на землі мир в Україні в першу чергу. І щоб ми всі мирно жили, дружно.
Культура, природа, славиться Хмельниччина ковбаска. <laughs> От.
Ну, загалом про Хмельницький за межами України знають, тому що, наскільки мені відомо, ще до початку повномасштабного вторгнення багато українців, хмельничан за кордоном жили і починали свій бізнес, свої справи, просто переїхали.
Единственное, как бы, то, что точно знаю, что у вас есть станция атомная, это, наверное, с точки зрения технических, если говорить о технических вопросах. А так вообще город чем славится, что вот всегда была уверена до того, как сюда приехала, что что-то здесь Хмельницкий Богдан сделал такое, что вот в честь него вот ему сделали, а оказывается, нет. Поэтому теперь я могу определенно сказать, чем славится Хмельницкий, тем, что здесь никогда не был Богдан Хмельницкий.
А чому не знають? Знають за межами України, тому що наші люди скрізь є.
Тим більше зараз повно.
Да. Тим більше, що зараз. От, приймають нас, ну не знаю, як би то сказати.
А чим славиться Хмельниччина?
Чим славиться? Хліборобством, запашним хлібом.
І люди добрі з Хмельниччини.
І, і люди добрі.
Є в нас Товтри санаторій, який оздоровлює всіх людей, їздять туди. Є м, е, в гори е, у Кам'янці-Подільському теж і є.
Ну, раніше взагалі наш край славився базаром, але вже це не актуально. У нас є досить велика гарна природа. Це, наприклад, Бакота, де багато хто приїжджає сюди подорожувати, пофотографуватися, сплавитись на Дністрі. Там багато популярність мають каяки на Дністрі. Кам'янець-Подільська фортеця, про яку знає навіть не те, що вся Україна, я думаю, а більшість світу.
Звичайно, знають, а славиться насамперед людьми своїми.
Сьогодні Хмельниччина святкує свій вісімдесятип'ятилітній ювілей. На ваш погляд, чим славиться наш край та чи знають про нас за межами України?
Ну, за межами України, звичайно, нас знають за наш ринок славнозвісний. Ну, і бажаю Хмельницькому, щоб він процвітав.
Завершується перший місяць нового навчального року в освітніх закладах в умовах війни. На Хмельниччині частина садочків, шкіл, університетів, де є сховища, розпочали працювати в очному та змішаному форматах, інші ж – у дистанційному. Цьогоріч ключовим моментом надання освітніх послуг є питання безпеки, яке напередодні в рамках робочого візиту до регіону вивчав міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет.
Ще на початку літа у Міністерстві освіти та науки України з першого вересня освітнім закладам рекомендували розпочати навчальний процес, обравши зручний формат роботи в залежності від безпекової ситуації в кожному регіоні та за наявності захисних споруд. Тоді, за словами очільника нашої області, Хмельниччина була готова лише на одинадцять відсотків.
Для нас найважливіше – це безпека дітей. Якщо буде загроза, ніхто офлайн школи не відкриє. Але можливість така має бути в дітей, і тільки після цього, ну, батьки будуть самі вирішувати, чи вони хочуть онлайн, чи офлайн.
У серпні ми навідались до однієї із найзаповненіших шкіл міста, тож, відповідно, і укриття тут мало бути достатньо великим, аби розмістити усіх дітей та педагогів. Працівники облаштували там декілька класів, аби учні під час тривоги могли продовжити навчання та спробували створити фактично максимально комфортні умови.
Ми створили дві повноцінних аудиторії. Вже підвели сюди інтернет Wi-Fi. Плануємо обладнати сучасною комп'ютерною технікою до першого вересня, щоб діти якісно отримували освітні послуги.
Та якщо школи обласного центру були більш готовими до сьогоднішніх викликів, то сільські потребували ресурсів та часу.
Ми зробимо виход. Ми зробимо.
Другий вихід зробите, так?
Да, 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 там є ще от сюди можна зробити вихід.
І ось фактично за невеликий проміжок часу Хмельниччина активізувала усі зусилля, аби налагодити безпечний освітній процес. Підсумки готовності навчальних інституцій регіону до діяльності в умовах війни підбив міністр освіти та науки України Сергій Шкарлет. Як зазначив високопосадовець, наразі шістдесят сім відсотків освітніх закладів області забезпечено захисними спорудами, що дозволяє навчання в очному та змішаному форматах. А це один із зразкових показників по країні.
Зразкова організація, більшість дітей пішли офлайн на навчання. І це саме основне. Це дало можливість батькам працювати і заробляти на, творити В В П і заробляти на утримання родини, а дітям повноцінно спілкуватися, мати можливість повноформатного навчання, повноформатного контакту з викладачем і своїми однолітками. Це надзвичайно важливо.
Також міністр подякував за організацію освітнього хабу на Хмельниччині, який став першим і єдиним в Європі, і подав приклад для створення такого простору і в інших українських містах та за кордоном.
Жінка, яку поліцейські викрили у крадіжці та спробі підкупу слідчого, невдовзі постане перед судом. Навесні п'ятдесятидворічна жителька Житомирщини, перебуваючи в одній із крамниць у Шепетівці, викрала мобільний телефон у підлітка. Родина потерпілого звернулася до поліції. Правоохоронці оперативно встановили особу крадійки та вилучили в неї крадене майно. Аби уникнути відповідальності, жінка вирішила відкупитися від поліцейських. За залагодження питання вона запропонувала слідчому дві тисячі гривень. Гроші принесла до службового кабінету. Дії зловмисниці задокументували правоохоронці. Досудове розслідування завершено. Наразі жінці загрожує до восьми років позбавлення волі. На Білогірщині поліцейські розслідують обставини сімейного конфлікту, під час якого місцевий житель поранив ножем рідного брата. двадцятого вересня близько двадцять другої години у селі Довгалівка під час застілля між родичами, що проживають разом, розпочався конфлікт. Старший із братів наніс удар ножем опоненту в область грудної клітки. тридцятип'ятирічному потерпілому вдалося викликати допомогу. Наразі за його життя борються місцеві медики. Працівники поліції оперативно прибули на місце події та встановили обставини справи. Санкція інкримінованої статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до восьми років.
За минулий тиждень за розпивання алкоголю у громадських місцях патрульні регіону виявили та притягнули до відповідальності близько сорока порушників. На них склали адмінматеріали. Покарання за таку поведінку передбачає один із наступних пунктів. Попередження, штраф від сімнадцяти до ста тридцяти шести гривень, громадські виправні роботи чи адміністративний арешт. У Городоцькому краєзнавчому музеї, що на Хмельниччині, відкрилася виставка «Кам'яне мереживо древніх мацев». Приурочена вона не лише святу Рош Гашана, іудейському новому року, який цьогоріч припадає на двадцять п'яте — двадцять сьоме вересня, але й пам'яті українських євреїв, які загинули, захищаючи Україну, а також євреям, які зі зброєю в руках захищають нашу батьківщину.
Декор єврейських надгробків мацев вісімнадцятого та початку дев'ятнадцятого століття є насправді досить вишуканим та високохудожнім різьбленням по каменю. Чи не кожен надгробок того часу є унікальним витвором мистецтва та сам по собі музейним експонатом. Показувати зручніше знімки, хоча у такому форматі, як на виставці, то тривалий і складний творчо-технічний процес. У підсумку виходить дивовижна та дуже красива картина.
Кожна така картинка – це від чотирьох до восьми годин чистої роботи. Ті, що є кольоризовані, то це ще можна накинути годин п'ять-шість зверху.
Класичні світлини не можуть повноцінно передати красу творінь давніх майстрів. Плями лишайників, що густо вкривають мацеви, створюють ефект камуфляжу. Автор проекту винайшов власне ноу-хау. За допомогою комп'ютерних програм тло камуфляж прибирається, а залишається виключно різьблення та барельєфи.
Ці всі, навіть не знаю, як їх назвати, називаю їх витинанками, тому що це вже не фотографії, але ще не художній якийсь такий твір художника. Готувалися вони як ілюстрації до моєї книжки.
Подібної подачі давнього різьблення, кажуть, поки ще ніде не практикувалося. Тим більше, зазвичай майстри каменерізи відтворювали у камені розписи давніх дерев'яних синагог сімнадцятого-вісімнадцятого століть, жодна з яких до нашого часу не дійшла. А ще ця експозиція має на меті показати світу, що жодного нацизму, про який торочать російські пропагандисти, в Україні немає.
Виставка демонструє те, що мир і, е, мир і спокій має бути завжди в наших душах, в наших, в нашому житті. І нехай е, перемога, яку ми так очікуємо, е, буде близькою, тому що ми єдині, е, народ єдиний.
Як запевняють організатори проекту, виставка демонструє культуру українських євреїв як частку культури всієї України, а ще є демонстрацією міжнародної єдності в нашій державі.
Я українець, я підготував таку виставку. Українці, які сприяли, спонсорували цю виставку, бо це теж коштує чималі гроші, роздрукувати фотографії, купити рамочки, провести захід. Українці – це відділ культури наш, які готували цей Е, захід. Тобто от українці показують єврейську культуру. Який нацизм в Україні?
На виставку завітали переселенці, місцеві жителі, євреї з навколишніх міст та сіл. У відеоформаті долучилися головний рабин України та науковці з Ізраїлю.
Еврейский народ, который прошел все ужасы Холокоста, он, как никто, знает, что такое война и что такое тяжести Холокоста. Сегодня, так сказать, еврейский народ показывает свой оптимизм.
Виставка приурочена не лише святу Рош Гашана, єврейському новому року, що цьогоріч відзначається двадцять п'ятого — двадцять сьомого вересня, але й пам'яті українських євреїв, які загинули, захищаючи наш край, а також євреям, які зі зброєю в руках захищають нашу спільну батьківщину – Україну.
До Дня міста двадцять четвертого вересня у Хмельницькому проведуть чемпіонат із ловлі риби «Проскурівська риболовна ліга дві тисячі двадцять два» на водоймі річки Південний Буг. Порибалити зможе кожен охочий. Початок реєстрації для участі у змаганнях розпочнеться о восьмій ранку. Переможців та призерів буде нагороджено цінними медалями та кубками. Окрім того, під час чемпіонату триватиме і благодійний збір для Збройних сил України. У Хмельницькому відбулося нагородження жінок-волонтерок соціально-патріотичного проекту «Жінки, що вражають». Цього року громадська організація «Бути жінкою» відійшла від звичного формату роботи і поринула у вирій підтримки фронту.
Три місяці у Хмельницькому тривав соціально-патріотичний проєкт «Жінки, що вражають». Його започаткувала громадська організація «Бути жінкою». Вже не перший рік вони об'єднують представниць різних професій та поглядів. дві тисячі двадцять другий рік виявився випробувальним для кожного. З лютого Україна захищається від ворога і кожен робить все задля нашої перемоги. Багато місцевих жінок, які жили звичним життям, стали прикладом наслідування. Нині їхня місія – допомогти військовим та переселенцям.
В буремні часи війни щодня жінки, чоловіки виборюють перемогу, кожен на своєму фронті, кожен у свій, у свій спосіб. Але війна примусила жінок, саме жінок, замислитися над, над тим, що таке бути жінкою у війні. Це не тільки берегиня сімейного очага. Ми сьогодні берегині нації, ми берегині майбутнього цієї нації.
Поки чоловіки на фронті, жінки створювали групи підтримки, відвідували госпіталі та збирали гроші.
Силами наших колег, силами багатьох людей, які від, відгукнулися, купити декілька автівок, постійно купуємо тепловізори, купуємо квадрокоптери. То робимо все, аби дійсно наблизити перемогу як можна швидше.
Нині усі вони отримали статуетки, які стануть чудовим нагадуванням про недоспані ночі, тонни пересортованої гуманітарної допомоги та заплакані очі від подвигів наших військових.
Як мама, я стривожена, тому що так само в неї шістнадцятирічний син. Хочеться, щоб була коло дитини, але Жінка берегиня роду, так, родинного вогнища, але священий обов'язок у нас батьківщина. І як то кажуть, як би нам на світі не було, не скупімось на людське добро і крокуємо до перемоги.
І навіть під час святкової години присутні жінки продовжують волонтерити. Вони анонсували початок благодійного аукціону. Лотами є картини та воєнні шоломи.
Аукціон оголошується для того, щоб за зібрані кошти ми могли придбати цінні дороговартісні речі для наших хлопців і дівчат, які нас захищають. Ці кошти будуть передані для громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» і всім тим до людям, які нам допомагали, тим волонтерам, художникам, художницям. Ми обов'язково прозвітуємо і будемо анонсувати це на наших сторінках в соціальних мережах.
Завершити благодійний аукціон планують до Дня захисників та захисниць. Далі зібрані кошти передадуть на потреби Збройних сил України.
Хотілося б, користуючись нагодою, запросити всіх депутатів міського корпусу та обласного доєднатися до цієї доброї справи, адже кошти, які будуть вилучені з аукціону, будуть спрямовані на закупівлю дуже необхідного реанімобіля.
За задумом авторів, соціально-патріотичний проект мав на меті об'єднати якомога більше волонтерів Хмельниччини, дати можливість налагодити комунікацію задля спільної справи – перемоги.
Тож наша сила залишається у наших людях, котрі своїми вчинками доводять, що ми на правильному шляху. Нехай Хмельниччина і надалі міцнішає і розвивається на шляху до перемоги. А команда Першого Подільського продовжить працювати на інформаційному фронті, збираючи для вас лише перевірену актуальну інформацію. Дякуємо за довіру. Бережіть себе. До зустрічі!